Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! одинадцяте грудня, слава Україні! І так, друзі, продуктивністю задоволений. О чому йде річ? Річ йде о тому, що в виробництві форми для виготовлення наших будущих майбутніх нуклеусів із П П У ми враховували також і продуктивність, не тільки щоб була якість, а не тільки щоб була комфортність в роботі, а також і продуктивність. Продуктивність полягала в тому, щоб мінімальну кількість часу витрачати на розібрання, зібрання, змащування форми, також виймання самої деталі із форми. Ну і звісно, що потім доведення деталі до, ну, до товарного виду. Всі ми розуміємо такий фактор, що при заливці П П У завжди є облой, ну, у виді от таких обрізків, котрі вилізають за межі форми в виді различних отаких тут або тут, ну, де вже вилізають. І це все потім потрібно щищати, шліфувати і тому подібне. В виробництві форми ми враховували так, щоб ці всі облої були направлені в ті сторони, в котрих буде зручно, ну, користуватися подручними средствами для зняття цих, цього облою. Ну і, друзі, по великому рахунку нам вдалося, бо якраз сьогодні перший день, як я займався цією роботою, так як про обкатавши форму, виливши отакий об'єм, зрозумів, що, ну, кое-що там треба підрівняти, хочемо трошки на формі трошки толкатель, чуть-чуть подкрутити, скажімо так. І зараз я вже нею не працюю, чекаю завтра, післязавтра наступну форму, котру вже буду обкатувати другу. А для того, щоб зрозуміти дальніші дії з даною формою, з даним, з даною деталю нашого нуклеуса, я зайнявся з зрізання цих облоїв. І, друзі, ну, нікому не секрет, багато користуюся в цій роботі звичайним ручним фрезером. Ось, друзі, ручним фрезером, котрий вмонтований в стіл. Зробив такий примітивний стіл, кусок Д В П, просверлив отвір, поставивши туди ручний фрезер.
Ну, для того, щоб не монтувати на перший час стіл, він просто так поклав в ящик, поставив то все на стіл, мобільно, гарно працює. І щищав. Дуже це, ну, получається доволі швидко. Півтори-дві хвилини на всі зняття цього облоя. Самою фрезерною машиною знімається, грубо говоря, десь хвилину, а потім вже в таких містах, наприклад, як толкатель, вже руками ще трошки потрібно дочистити. Ну і, наприклад, з нижнього боку в отворі теж деколи залишається невеличка облоїна і потрібно ножиком зрізати. Так що до двох хвилин уходить на те, щоб привести а, виріб в товарний вид. І це, ну, це мене радує, так як якщо це зрізати ножиком і шліфшкурку, то це набагато часу займає довше. Це до десяти минут може займати один нуклеус. Ну, друзі, смотря як відноситися до, до цього візуального вигляду. Якщо вас влаштовує трошки там зрізати і будь-як віддати, це можна і скоріше. А якщо ви хочете, щоб все ж таки то було зрізано гарно, ніде нічого не залишалося, ну туди потрібно трошки більше часу. Я скільки часу користувався вуликами Him Excellent, завжди після того, як я їх отримував, облої мені потрібно було дошліфовувати, так як вони були, ну скажімо так, недорізані. В нашому же випадку я, ну, мене такий вже стан задовільняє. Якби такий стан був, наприклад, у хімекселентівських вулях, я би його вже, вже не дошліфовував. Так що, друзі, даний показатель в дві хвилини мене влаштовують в розумінні продуктивності форми, так як ці всі нюанси, котрі питалися врахувати, поки що вдаються і... Ну, для чого ці всі знання, для чого ці всі нюанси? Ці всі комплектують, навіть не комплектують, ці всі нюанси в конечному формують вашу собівартість виробу. І звісно, що вона може бути або захмарно дорога і нерентабельна, або все ж таки вона може бути е- задовільна і в ітогі вам принести, ну, якийсь і заробіток. Так що, друзі, також, ну, хто звернув увагу, ем, тестую, скажімо так, нові магнити для льотків. Ну, це я просто поклав форму, щоб зрозуміти, чи гарно їх ППУ приліпляє, чи ні.
І, мабуть, скоріш за все, будемо використовувати такі магнити. Вони мені краще подобаються. Так що, друзі, так. Продуктивністю задоволений. Як будуть другі форми, буду теж працювати, заливати, обкатувати форму, підганяти шліфовку. Буду вам то демонструвати. І вже скоро всі деталі будуть <laughs> в зборі. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!